Добрий ранок, Вікторія Сад. Маленька шпаргалка, як змонтувати полив у себе в саду. Це підійде для садів від декілька сотих до декілька гектарів. Самий початок. Прихід води від скважини або від централізованого водопостачання. Це зимовий кран для того, щоб злити воду. Цей перекривати. Тут пішов трійник і вода йде на бочку, на велику ємність, з якої потім насос буде перекачувати це все в систему знову. Цей кран перекривається і потім вода пішла під тиском. Переходимо далі. Цілий блок. Спочатку йде фільтр. Все залежить від ваших об'ємів, потужності насоса, величини площі. От, наприклад, тут на 25 кубів на годину фільтр стоїть дисковий. Потім обов'язково ставимо кран для того, щоб ви могли користуватися самі водою, набрати як в обприскувач або в ємність, з якої будете забирати добриво або хімічні речовини для захисту саду. Далі йде сам інжектор, який забирає з ємності наші добрива. От. Бажано підбирати, щоб той же самий діаметр був, що і у вас і ця основна система, щоб не завужувати. От. Якщо бачите, що ви не можете прорахувати всю свою площу, от, і інжектор у вас погано працює, тут можуть бути додатково встановлені два крани, якими будете регулювати тиск. Якщо бюджет взагалі обмежений, і ви не можете самі спрогнозувати, як це все буде працювати, на сьогоднішній день у кожного є електрооприскувач. Нехитрим способом під'єднуєте сам шланг, патрубок до системи, розмішуєте в оприскувачі, що вам потрібно, і той насос, який стоїть у ньому, буде сам заганяти чи то добриво, чи то якийсь препарат у саму систему. Ось таким простим способом. Далі йдемо, розділяємо наш сад, він чи маленький, чи великий, на кількість зон, які будуть проливатися. В даній ситуації їх 4. Це близько 2 гектарів. Ставимо на кожну свій кран.
Отакі виходи зроблені для того, щоб система буде закопуватись в землю десь сантиметрів на 60, от, щоб крани були на поверхні. І потім отут між заглушкою вже центральна магістральна труба, з якої йдуть такі виходи фітінги. Ми користуємося самою міцною пластиковою трубою і фітінг от, трошки хитруємо. Отут додатково встановлюємо резинку і сам піджим. Таким чином вони майже не течуть і не вискакують. Двохлітрові крапельниці 2 літри в годину, більше вона не пропускає. Відповідно, можна точно прорахувати, скільки буде води витрачено під кожне дерево. Така проста схема. Ви можете поливати будь-який сад, неважливо, дерева, чи це полуниці. Таким чином. Кому корисно, із додаткового. Ну, обов'язково якісь з'єднання ще, на це все треба. Два отакі ключі, щоб зажимати ці всі труби. Нарізати фаску набагато простіше. І якесь мило для того, щоб пакувати труби. Крани бажано садити на паклю, бо фума десь тільки трохи ви открутите кран назад, це все пластик, зразу почне текти. Такі трохи нюанси, але для невеликих садів все це реально зробити вручну вдома, і потім буде вам щастя. Ставте лайки, кому було корисно, підписуйтесь. Всім гарного дня, а ми поїхали працювати.